Після аварії залишайтеся в приміщенні або негайно зайдіть у нього, якщо ви на вулиці, найкраще в укриття або підвал. Радіоактивний матеріал осідає на зовнішній стороні будівель, тому найкраще триматися якомога далі від стін. Зачиніть і ущільніть всі отвори, не користуйтеся вентиляцією і кондиціонером. Слідкуйте за офіційними джерелами інформації. Увімкніть телебачення чи радіо, переглядайте офіційні канали місцевої влади. Якщо там даються вказівки, виконуйте їх обов'язково. Знезаразьте себе, зніміть верхній шар одягу, помістивши його в пакет або герметичний контейнер, і тримайте його подалі від людей і домашніх тварин. Якщо є така можливість, прийміть душ з милом, голову помийте шампунем, не тріть і не подряпайте шкіру. Якщо доступу до води немає, скористайтеся вологими серветками чи вологою тканиною. Одягніть чистий одяг, допоможіть вашим рідним і близьким зробити всі вище перераховані пункти. За можливості робіть це в рукавичках і в масці чи респіраторі. Йодна профілактика здійснюється лише в разі, коли є вказівка від органів влади чи Де Ес Ен Ес. Пам'ятайте, приймати йодид калію без потреби недопустимо.